Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – ВЛК для обмежено придатних до червня, вимоги та алгоритми. І наш сьогоднішній спікер Тарас Гусарук, старший сержант медичної служби Рівненського обласного ТЦК та СП. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Тарасе, розпочнемо. Давайте з таких загальних питань. Які основні підстави для прийняття рішення про продовження терміну проходження ВЛК до 5 червня?
Основною підставою було те, що згідно наказу 402, який визначає аспекти проходження військово-лікарських комісій військовозобов'язаними, саме пропускна здатність комісії – це 50 чоловік на добу. Так, в останній місяць, а саме в січень 2025 року, були величезні черги до таких комісій. Відповідно, було прийнято рішення про відтермінування до 5 червня 2025 року.
Тобто це ключовий фактор став.
Так, перевантаження військово-лікарських комісій.
Зрозуміло, давайте про процедурні та організаційні деякі аспекти поговоримо. Як змінюється загальний алгоритм проходження ВЛК у зв'язку з новими термінами?
Оскільки в нас зараз активно впроваджується цифровізація цього процесу, і першим кроком було формування в резерві плюс додатку направлень ВЛК в електронній формі. Тепер ці направлення мають чітку дату, і військовозобов'язаний, який хоче пройти ВЛК, може згенерувати таке направлення і у визначений час зайти у визначений лікарняний заклад, де буде проведено військово-лікарську експертизу.
Чи вплине продовження терміну на вимоги до документів та порядок направлення кандидатів до комісій?
В принципі, змін критичних до 402 наказу немає, він постійно відшліфовується, і на третьому, останньому етапі цифровізації даного процесу військово-лікарські експертизи, це буде листопад 2025 року, будуть розглядати справи анонімізовані, тобто там не буде прізвищ і імен, там будуть просто номери, і лікар не буде знати, кого він саме оглядає, і, відповідно, це зменшить корупційні ризики.
Зрозуміло. Які зміни в медичних показниках та критерії оцінки придатності до служби запроваджено у зв'язку з продовженням терміну?
Саме через те, що відбулися зміни, тобто відбувся перегляд наказу 402 в минулому році, і постала вимога щодо переогляду обмежено придатних, адже багато статей змінилося. Відтак вони повинні і зобов'язані пройти до 5 червня 2025 року експертизу, хто був визнаний колись обмежено придатним.
Зрозуміло. І на сам кінець, чи буде перегляд категорій придатності або критеріїв визначення категорії обмежено придатний?
Це те, про що я вже говорив. Вони вже визначені наказом, і тому саме цей переогляд і необхідний для того, щоб точно встановити саме ступінь придатності до військової служби.
Зрозуміло, дякую, пане Тарасе. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – ВЛК для обмежено придатних до червня, вимоги та алгоритми. І нашим спікером був Тарас Гусарук, старший сержант медичної служби Рівненського обласного ТЦК та СП. Дякую вам, пане Тарасе.
Вам дякую.
Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.